Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Активний початок та провальний другий період. Як ви оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, зробили второй крок. Ідемо далі, готуємося до наступної гри.
Переїзд до Одеси та декілька днів відпочинку між поєдинками. Як «Кременчук» підтримує ігровий тонус у щільному графіку плей-офф?
Ну, провели тут тренування. Була утрення розкатка та вечором була от гра, яку, я можу сказати, зіграли неплохо. Ну, за випадком в другому періоді щось пішло не так. Ну, хлопці молодці. Третій період зіграли дуже достійно, показали свій характер, силу волю к перемоги і здобули другий крок.
Вже у суботу відбудеться четвертий матч серії між «Кременчуком» та «Дніпром». Дасте хлопцям перепочити чи будете зосереджувати увагу на тренуваннях?
Подивимось, скажу так.
Дякую, з перемогою.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.